16-річний гімназист Андрій Коноваленко залюбки демонструє свій винахід під назвою «Camtouch». Цього року школяр розробив програмне забезпечення, яке здатне перетворити будь-яку поверхню, наприклад, стіну або екран проектора на інтерактивну дошку. З ним хлопець переміг у Intel Techno Україна 2013 у Києві і цього ж року представлятиме винахід у всесвітньому фіналі конкурсу Microsoft Imagine Cup.
Область практического применения в школах, презентации показывать. То есть, например, если там какая-то защита проекта, не нужно там подходить к ноутбуку, мышкой клацать, можно просто переключать слайды так вот. Это я вообще изначально делал для себя, у меня не было там никаких идей сделать это, там, спасти, ну, помочь всему миру. Я делал это для себя, мне просто было интересно.
Протягом року хлопець працював над цим проектом та навіть не підозрював, що такий винахід дозволить не тільки поповнити власні знання з інформатики, але й зекономити. Таку ініціативу підтримує директор гімназії Вікторія Кабушко. Проте витрати все одно будуть, адже в установку входить проектор, який коштує чимало. Поповнювати свої знання доводиться не лише на шкільних уроках інформатики, але й з окремим викладачем. Із нею поспілкуватися не вдалося. Хлопець каже, його керівник Людмила Булигіна наразі отримує нагороду «Вчитель року» у Харкові.
Он занимается в секции Малой академии наук, которой руководит в нашем городе Людмила Викторовна Булыгина. Конечно же, мы очень рады успехам наших учеников, и мы очень гордимся ними.
Зараз керувати зображенням на живій дошці можна лазерною указкою. Але в перспективі хлопець планує удосконалити цей винахід. Веде взаємодію з екраном за допомогою дотику.
То есть еще с 6 класса он уже начинал сильно, серьезно увлекаться программированием. На всех уроках, конечно, работает таких детей мало, это надо сказать большое спасибо родителям, потому что все его трудолюбие, все его терпение, уверен, что заложено в такое вот упорство. На всех олимпиадах, где он не занимает первые места, если это было раньше, то его это сильно так задевало, такая конкурентная борьба с одноклассниками. Ну, благодаря этому он добился этих результатов.
За 3 тижні хлопець відбуде у Сполучені Штати. Там він представлятиме Україну зі своїм винаходом. А вже влітку планує всерйоз зайнятися удосконаленням такої дошки.